Ще два дні тому Микола Кормогородський ніс службу в військовій частині в Євпаторії. Там він відповідав за пропускний режим, охорону об'єктів та боєприпасів. Але коли прийшли російські окупанти, охороняти стало нічого.
Вони поставили нам свої умови, що якоби ми з вами сумісно здійснюємо патруль, ну, вивозити техніку, боєприпаси з території частини і також завоз на територію ми не дозволимо. Ось, і попередили, що якщо ми будемо суватися на їхню якби територію, то може бути там кровопролиття.
Він родом з Дубенського району, тому вирішив продовжувати службу ближче додому та перевівся в Рівненське зональне відділення військової служби правопорядку. Тут капітан-лейтенант виконує ті ж обов'язки, що в Криму. Ця структура – єдиний правоохоронний орган в Збройних силах України. Між собою вояки називають її військовою поліцією.
Призначений для, в першу чергу, для підтримання правопорядку військової дисципліни в громадських місцях, військових частинах, установах, для запобігання злочинів і іншим правопорушенням у військових частинах, для запобігання від розкрадання військового майна, для протидії диверсіям, терористичним актам на військових об'єктах.
Щоденно у Рівному чергує шість військових патрулів. Переважно вони здійснюють контроль в громадських місцях та біля військових частин. Ввечері їм у цьому допомагає міліція, а раніше співпрацювала ще й з народною самообороною. У військовій службі правопорядку розповідають, час від часу з'являється інформація про диверсантів та провокаторів, але вона не підтверджується.
Ми оперативно реагуємо разом з іншими правоохоронними підрозділами ес бе у, військової контррозвідки, міліції, і ці, ці відомості не підтверджуються.
Загалом Рівненський зональний відділ військової поліції нараховує близько ста вояків. Вони забезпечують порядок на теренах Рівненської та Волинської областей.